Друзі, колеги, СкаЖені і не дуже, вітаю вас. Хочу також привітати вас або попросити, щоб ви приєднались до наших привітань. У нас сьогодні невеличке свято. Що за свято? Свято дуже просте. Одному з наших каналів сьогодні виповнюється 4 роки. І цей канал називається "Дронорист". В цей день 4 роки тому ми вирішили, що вже треба відкривати новий канал для досить нової і трошечки специфічної аудиторії, яка тільки починає формуватися. І це люди, які стали використовувати дрони в сільському господарстві. І не просто використовувати, а дуже, дуже ефективно. Над назвою каналу ми довго не думали, хоча були сумніви, і це один з таких каналів, який не має слово "скажений" і нашого традиційного хруща. Хоча хрущ є, звичайно. Так от, ми взяли за аналогію таку відому спеціальність аграрну, як тракторист, і вирішили, що людина, яка управляє дроном, називається дронорист. Тому от виникла така назва і групи, і я думаю, що спеціальності на майбутнє. Перша зустріч з дронами і їх можливе використання в сільському господарстві відбулася у мене в 2016 році. Тоді Віталій Андрющенко, Віталій працював тоді зі мною в торговому домі насіння. Він побачив на аграрній виставці двох молодих хлопців, яких звали Валера і Февзі. От. І запросив їх до нас на наш агромайданчик в Вінницькій області. І тоді ми перший раз побачили дрони. Це був і звичайний фантом, який міг знімати NDVI, і був значно більший дрон, але для нього поки що застосування ми такого не побачили. Хоча, як маркетолог, я для себе одразу побачив, що цим дроном Фантомом можна знімати дуже ефектні відео з наших польових заходів. І ми стали співробітничати, і наші заходи, перший захід такий був в Воскобійниках, де працював цей агродрон і знімав зверху людей. До речі, в селі, в якому ми перший раз показали цей дрон, пішли такі потужні чутки, що тепер за крадіями з полів будуть дивитися з неба. І такий шлейф був не дуже приємний. Ну, а Валерій і Февзі, мабуть, багато хто з вас здогадався, це Валерій Яковенко і Февзі Аметов. Вони стали засновниками відомої і головної компанії по дронах в Україні, це Drone.ua. Що ж стосується використання агродронів в реальному виробництві, ми бачимо, що навіть такі фактори, як війна, не стримують цей рух. І я думаю, що я особисто думаю, що за дронами дуже велике і дуже прекрасне майбутнє. І ви розумієте, тут не тільки фактор технічного прогресу, тут і фактор того, що в сільському господарстві все менше і менше людей, і треба це враховувати. Дрони можуть суттєво повпливати на це. І такі поняття, як точне землеробство, дрони, і потім об'єднання цих понять приведе нас до того, що по полях буде бігати автономна техніка, і управляти її будуть дистанційно і програмно. Я тут не бачу великих проблем навіть вже сьогодні. Я дуже радий, що дотичний до цих процесів, що мені цікава ця техніка. Я сам експлуатую маленькі дрони і ще раз хочу наголосити, що за дронами не тільки в аграрному, але й в аграрці точно дуже велике майбутнє. Ну тож, вітаю, друзі, всіх, хто підтримує цей напрямок, розуміє цей напрямок. Вітаю вас з нашим маленьким святом, з днем народження нашого каналу Дронорист. І я думаю, що за цим дуже велике майбутнє. Гарного дня! Слава Україні!